Доброго дня, Україна. Чи ранку? Не знаю і не скажу. А зараз без кави буде коротеньке відео про те, як ми харчуємося. Коли ми на виїзді, роботи багато, часу не багато, тому можна просто тушонку їсти, а можна собі робити ось такі смачні страви. Це ми обжарили лучок, цибульку обжарили, обсмажили трошки. Потім ковбасу, яку нам видають, яку, ну, так, не дуже її можна їсти, вона така трошки резиновенька. Але якщо її обжарити, трошки протушити, то вийде доволі таки нормально. А потім додали помідори. Зараз це все обсмажимо, накриємо кришечкою. На жаль, немає у нас, скінчилися яйця курячі, тому буде сьогодні без крашенок, як каже один знайомий мій підполковник. Михайлович, привіт. От. Це відео, як ми готуємо собі їжу на балоні походному. Дуже зручно. Безумно зручно. Ще на нього можна повісити, я потім покажу, обігрівач і каталізаторний. І взагалі будь-яке приміщення стає теплим. Так виходить розхід десь 10 гривень одна година опалення, 1,5 кВт. Але в полі це нормально. В полі це нормально, коли багаття не можна розпалювати, щоб не видати позицію, і коли немає струму, щоб немає електрики, щоб... О, зараз я вимкну газ. Немає струму, щоб електрообігрівачами грітися. Так, і хотів вам сказати, мені нещодавно волонтери з Луцька передали на тестування одну цікаву буржуєчку. Такої я ще не бачив. Я думав, по фотографіям там думав 40-літровий балон газовий. А ні. Насправді це зроблено з кількох балонів фреонових. Ось така буржуйка. Це я її вже цеглинами обклав, щоб краще тепло тримало. Тут приварено два куточки. І можна безпроблемно довести до кипіння навіть воду. Зручна кришка, яка відкривається навіть отак от. Там собі тліє. Дрова закидали. У комплекті дали гарну трубу, дуже гарну трубу. Ото 3 метри я як поставив, як? Що літак реактивний гуде. Тому Волонтери з Луцька, дякую вам. Дякую, дійсно, дійсно кльова штука. Дуже потрібна, вона легенька, її в будь-який час можна охолодити, кинути в машину і поїхати далі. Це не то, що буржуйки такі важкі бувають. Тому дякую, робоча штука, робоча. Треба трошки гратися з шибером, треба трошки гратися з тягою, але той, хто розуміє, як полити багаття чи піч, той справиться. Ось така штука, дякую. Все, треба їсти, бо щось худать наче. <laughs> Чи навпаки. Давайте.